Держава закупила 100 разів більше безпілотників, ніж у 2022 році. Тобто фінансування зараз збільшується, спроможність виробляти збільшується. І тут питання. Британія обіцяє 200 мільйонів фунтів конкретно на виготовлення різного роду БПЛА. Цим займається Мінцифри зараз, оцими видами і координуванням безпосередньо і витрат грошей наших партнерів, і те, що виробляється всередині країни.
Тобто Мінцифри головний координатор по дроновій програмі, звичайно, це є міністерство, яке збирає під своїм дахом найбільш передові, найбільш сучасні українські компанії, в тому числі приватного сектору, для того, щоб компенсувати недоліки, які, на жаль, сталися через натиск, в тому числі і економіки, кількість технологій. І зараз FPV-дрони, вони замінені технології дуже великого прогресу, і дрони виробляють, використовують 56-ту бригаду, там де FPV-дрони освоюють максимально активно, хоча десь зараз використовують в тому числі мавік фейки. Це бригада на Бахмутському напрямку, мавік фейки теж це вибухівки, які скидають на ворожі позиції. Тобто за рахунок мавіків, вибухівки, за рахунок FPV-дронів прогнозуються недоліки, які сталися через недостатню кількість артилерії. Тому фонд дронова програма – це одна з найбільш амбіційних на наступний рік, і вона в тому числі компенсує відсутність снарядів і радянського періоду 152-го, і натівських БТР.
Поясніть, будь ласка, Сергію, якщо ми говоримо, точніше, пан Федоров говорить про те, що кількість компаній виробників зросла до 200, і коли Британія буде давати нам безпосередньо 200 мільйонів фунтів, як розподілятимуться ці кошти, як це працюватиме? Тобто ці розподілятимуться приватним виробникам?
Реєструйся на сайті.
Питання до виробництва, до дронової програми, до FPV-дронів, звичайно, координується на тому, що це щось технології, це зборка, яка відбувається на приватних компаніях, тому ці міста особливо це секретно, я буду такої очільник російського ДПД, але міністерство є ключовим політичним ключовим керівником тобто тим, хто творить державну політику по відношенню до дронової програми.
Я так хочу тебе. Може, ти кого знайшла? Очевидно.
І тому ці деталі, вони потрапляють в узгодження з профільним міністерством, і
Ну, мені гарний, але мені не подобається рамки через те, що він не на резині.
Ще одне питання уточню стосовно в цілому безпекової складової підтримки нашими партнерами, тому що політична позиція
Він просто так якби зв'язаний, його можна розв'язати, а я вже ще раз так
Експертом, який у своєму бізнес-інсайті розповідає про те, що зараз у світі та в
пообіцяла Євросоюз снарядів, фактично поділимо особливо зростають.
Він зав'язаний, я просто так натягнув.
Україні, як останні події в Ємені вплинули на економіку.
Якщо говорити про Британію, то наші союзники, різні видають інформацію, і посли посилені, і посилені у нас присутністю наших Збройних сил
Та на Форбсі глянув, він зав'язаний. Але він не на резинці. Він просто зав'язаний, він може
Представляє
дронами допомогу.
бути мені завеликий, замалий, типу.
А от те, що чи спроможен Євросоюз і країни, які до нього входять, підтримувати нас цими необхідними, адже ми дронової програми більш
Типа натягнути його. Але він не на резинці.
Басиста в панк-рок гурті The
Він просто тако вдіває.
протягом наступних
Регулює і контролює економічну діяльність,
Але
який самі
тим краще це для самої економіки.
типу, мені так як я його.
Такі ось дані опитування КМІС.
Я думала, що на резиночку.
Втім, збільшилася і частка тих громадян, які є прихильниками лібералізму і прагнуть меншого регулювання.
І так само українські вже можливості підтримати нас посилюючи
Я питала, вона казала, що
Я розумію, що Вона виконує не просто роль захисника своїх кордонів. Україна це дрони, повітряна оборона, багаторічна амбіції Путіна, вони були чітко озвучені і окреслені в його публічних зверненнях про повністю перекроїти світовий порядок.
Це може так, але тут може бути лишнє, його там просто. Ну так, але
На початку радянської світової країни він був певні виклик, і країни Балтії, вони не були надії в тому Ісусу світу обіцяли, що будувати НАТО, розглядалися спільна Німеччина, доєдналися до Західної Німеччини, тоді інші обіцяли, як він думає, що не буде розширення НАТО настільки, що НАТО вибере свої кордони Східної та Західної Німеччини, і це все шляхом до того вступило в НАТО, і за його амбіції, за його цих домовленостей.
якщо там буде його забагато чи замало, він ж відтягнеться. Він йде в пояс. Точно. Де наушники? Точно. Але тут нормально.
Тобто його амбіції напряму це чітко зруйнувати розсадку НАТО над тими країнами, які вступили в НАТО після розпаду Східної Німеччини Радянського Союзу. Це велика стосується країн Балтії, але, очевидно, країни Польщі, країни на сході, наші західні сусіди, Угорщина та Словаччина є ключовими, всі країни Балтії внаслідок Путін порушуються домовленості, які були укладені.
Так, він ж не має це. Ну, нормально. Предмет сам по собі добре. Зірочки нормально.
Тобто всі ці країни, вони потенційно перебувають під загрозою російського вторгнення.
Мені підійшло. Єдине, мені бантик не сподобався.
І країни Балтії це, безумовно, кооперація, країни типово дуже вразливі на це власне вторгнення Росії після Другої світової війни. Вони, звичайно, для них Україна це пріоритет.
Я питала. Все, короче, пока. Зараз.
Вони розуміють, що вони, даючи гроші Україні або даючи зброю Україні, хоча вже схоже зброю військового промисловості, вони захищають себе, тому що їм не треба направляти буде своїх солдат на поле бою і там гинути для того, щоб захищати свою землю. Тому вони так підтримують Україну. Але загалом, звичайно, це те, що відбувається, це виклик для всієї спільноти євроатлантичної, яка сформувалася після розпаду Радянського Союзу на спільній території. Від різних таборів.